Вітаю, друзі! Ми продовжуємо нашу подорож книгою Велика Боротьба, і цього тижня ми зосередимося на вірному народі Бога у Франції за часів реформації. Божа правда швидко поширювалася з публікацією французького перекладу нового завіту Лефером у 1523 році. Та повної біблії у 1528 році за божим проведінням святе письмо було передано в руки простих людей і знаті по всій Франції. Стурбовані тим, скільки людей навернулося до реформації, лідери римської церкви встановили стовпи по всій країні, де спалювали мучеників живцем за їхню віру. однією з таких осіб був благородний Луї Де Беркен, хоробрий і придворний лицар, відданий навчанню, відшліфований у манерах і бездоганної моралі. Він, як і Вільям Фарел, був сильним прихильником римської церкви і особливо ненавидів тих, хто слідували за реформаторами. Він був спрямований щодо Біблії і був вражений тим, що знайшов на її священних сторінках. Навернувшись, Беркен повністю присвятив себе справі Євангелії. Цей дворянин був відомий своєю геніальністю та красномовством, своєю незламною мужністю та героїчним завзяттям, а також своїм впливом при дворі, бо він був фаворитом короля. Коли він переконливо ділився своєю вірою по всій Франції, папісти були налякані і кричали: Він гірший за лютера. Вони знову і знову кидали хороброго лицаря до в'язниці, називаючи його єретиком, але кожного разу його звільняв король. Беркіна неодноразово попереджали про його небезпеку, але як і апостоли давнини, його віра була твердою, вкоріненою в Бога. і він міг сказати разом з апостолом Петром. Бога треба слухатись більше, ніж людей закликаючи його залишити країну, несміливий і соромливий еразм писав Твої вороги звуться легіоном, і якби твоя справа була кращою, ніж справа Ісуса Христа, вони не відпустили б тебе, доки тебе жалюгідно не знищать. Не надто покладайся на захист короля. Ні в якому разі не йди на компроміс. Хіба що ради мене і факультету богослів'я». На жаль, еразм більше турбувався про свій престиж і авторитет серед своїх колег ніж про Божу правду. Але в міру того, як небезпека зростала, завзяття Беркіна ставало тільки сильнішим. він вирішив не лише захищати істину, але й боротися з помилками. Його найзапеклішими опонентами були професори богослівського факультету великого Паризького університету одного з найвищих церковних авторитетів у місті та країні створив цих докторів богослів'я. Він виявив 12 положень, які він публічно оголосив такими, що суперечать Біблії, та є єретичними. Він запропонував цим професорам захищати свої вчення Біблією і звернувся до короля з проханням виступити суддею. Король погодився з угодою і наказав професорам університету захищати свою справу Біблією. Професори стривожилися, не знаючи, що робити. Однак, саме в той час втрутився ворог душ. Статуя Діви Марії, яка стояла на розі жвавої вулиці в Парижі, була сильно понівечена. Натовпи людей з жалобою та обуренням стікалися до цього місця. навмисне калічення статуї викликало огиду навіть у короля. Це плоди доктрин Беркіна, стверджували професори. Це лютеранська змова збирається повалити все релігію, закони і сам престол. І знову Беркін був заарештований. Король покинув Париж на деякий час, і благородний лицар був покинутий на милість ворогів. Реформатора судили і засудили його до страти. побоюючись навіть зараз, що король може прийти на допомогу Беркіну, магістрати виконали його вирок у той самий день, коли його було винесено. Елен Вайт описує цю сцену о півдні Беркіна відвели до місця страти величезний натовп зібрався, щоб побачити цю подію. І було багато тих, хто з подивом і побоюванням побачив, що жертва була обрана з найкращих і найсміливіших знатних родин Франції. Здивування, обурення, презирство і гірка ненависть затьмарили обличчя того натовпу, що піднявся. Але на одному обличчі не було тіні негативу. Думки мученика були далекі від сцени заворушення. Він усвідомлював лише присутність свого господа. Обличчя Беркіна сяяло світлом і миром небес. Благородний мученик одягнувся у свій найкращий одяг: оксамитовий плащ, атласну та булатну куртку та золотий рукав. Прив'язаний до стовпа, Беркін спробував сказати людям кілька слів, але його голос заглушили крики ченців і брязкіт солдатів. Потім його задушили, а його тіло охопило полум'я. Але ще раз кров мученика свідчила про Божу істину і нічого не змогло зупинити поширення її світла через віки. Аж до сьогодні. Чи готові ми нести факел Божої правди в цей час? Люди все ще перебувають у тимряві, сумують, плачуть і моляться про світло. То чи можемо ми сказати? Так, Господи, я хочу нести факел правди сьогодні. Я піду туди, куди ти мене пошлеш? Якщо це так, я запрошую вас схилити голову разом зі мною зараз, коли ми помолимось. небесний батьку, ми особливим чином просимо, щоби ти направляв нас, оскільки ми можемо зіткнутися з подібними ситуаціями, як шляхетний беркен. Господи, ми дякуємо тобі за стабільність, відвертість, зосередженість, яку він мав у тобі. Та твоєму святому слові допоможи нам так само твердо стояти на біблійній істині, як це робив він, і визнати, що наша сила походить не від нас самих чи від оточуючих нас, а від прямого зв'язку з тронним залом неба. Дякуємо тобі, Господи, що дав нам цей приклад того, як ми можемо відстоювати біблійну істину в ім'я Ісуса, просим. Амінь.